Стоїть Семен у храмі і чекає, чекає бачити Спасителя Христа, бо відкриття від Господа він має, що принесуть в цей час святе дитя. І ось ідуть Марія вже та Йосип, і на руках тримають немовля. Щодня дітей у храм цей хтось приносить. Це ж особливе Божеє дитя. Багато літ чекав він цю хвилину, коли на руки він свої візьме від Господа народженого сина, що люд спасти на землю він прийде. І ось прийшов, і ось він народився, і дочекався, і на руки взяв, і серцем перед ним своїм схилився, слова пророчі тихо проказав. Ось той, що на падіння й уставання для багатьох призначений тепер, і на знак для у народі сперечання, й тобі самій прошиє душу меч. Ось так тоді казав він до Марії, а сам радів, що піде від землі, побачивши Спасителя Месію, як Дух Святий колись йому звелів. О, стрітення Спасителя Святого, якою радістю для старця ти було! Тепер чекаємо приходу того, кого побачити Семену довелось. Це стрітення для кожного важливе і є так сьогодні в нашому житті. Чи ми зустрілися з Ісусом особисто, чи просто віримо, що Він є, як люди всі? Коли ми знаємо Бога особисто, спілкуємось з Ним, ділимось усім, тоді є радість в нас, і серцем чистим склоняємось ми низько перед Ним. І стрітення в нас буде, як в Семена, і з радістю тоді у небеса. Та зустріч з Господом наблизить нас до неба, де зустрічати буде нас уже Він сам.